Привітики! Мене звати Катя. І якщо ви задумувались про інвестування, але боялись, що це дуже складно, або просто не знали, з чого почати, залишайтеся на цьому відео, бо після його перегляду ви зможете купити свої перші акції. Сьогодні в програмі: що таке акції та ETF, як відкрити брокерський рахунок, який брокер найкращий, на мій погляд, в Канаді, і декілька психологічних порад, які стосуються покупки та продажу. Що таке акції? Як ви, напевно, знаєте, це частка компанії. Тобто, якщо ви купуєте акцію, ви стаєте співвласником компанії акцій, яку ви купили. Що таке ETF? Це фонд, який містить в собі багато компаній. Якщо ви акцію купите лише одну, наприклад, Apple, ви вирішили купити за 200, ну, умовно кажучи, ціни змінюються, $200, то ETF ви, наприклад, купите за 200, і це буде не одна компанія Apple, так? Це буде набір компаній. І якщо якісь компанії підуть вгору, а якісь вниз, ви отримаєте середнє значення від їх доходів та втрат. Тобто це більш безпечно, тому що йде диверсифікація. На окремих акціях ви, звісно, можете отримати більше, але якщо ви втратите, то ви також втратите більше. Тому рекомендую починати з ETF. Найпопулярніший ETF – це S&P 500, це S&P 500. Його рекомендують дуже багато людей, тому що це 500 найбільших компаній США, і історично він показує хороші результати. Які рахунки потрібно відкрити, щоб почати купувати акції? Насправді їх є багато, але я вам рекомендую почати з TFSA і Margin аккаунтів. Також варто розглянути пізніше RRSP and FHSA, це пенсійний аккаунт і аккаунт, який призначений для купівлі першого житла. Але сьогодні ми зосередимося на безподатковому аккаунті, це там, де ваші гроші ростуть і ви не платите з них податків, і на Margin аккаунті, там, де ваші гроші ростуть і ви платите з них податки. Як ми зрозуміли, найбільший плюс TFSA – це те, що ми не платимо з нього податки. Мінус – це те, що, звісно ж, ми маємо тільки якусь конкретну суму, яку ми можемо на нього внести. Яка сума саме у вас? У всіх вона різна, якщо що. Свою суму ви можете подивитися в своєму CRA аккаунті або порахувати з тієї дати, коли ви приїхали. Гроші, які ви можете покласти на TFSA, нараховуються щорічно, після того, як вам виповнилось 18 років і ви є податковим резидентом Канади. Кожен рік відрізняється кількість, яку надає Канада для безподаткових аккаунтів.
В моєму випадку я прилетіла до Канади у 2023 році, і мені було вже більше 18 років. Тобто 23-й це було 6500, в 24-му це було 7, і в 25-му це також 7. Тож в сумі я маю ліміт в 20 500 канадських доларів, щоб внести на свій TFSA аккаунт. В вашому випадку це ваша сума, в залежності, коли ви прилетіли до Канади і коли ви стали її податковим резидентом, і коли вам було 18 років, щонайменше. Що таке Margin Account? Ну, по факту, там ви можете вкладати скільки завгодно грошей, тому що на доходи ви будете платити податок. Який брокер обрати? В Канаді можна піти до банку і відкрити брокерський рахунок. Також можна використати онлайн-платформи для створення брокерського рахунку. Одні з популярних є Wealthsimple, Questrade і Moomoo, який нещодавно сильно захайпив за рахунок своїх низьких комісій. І я планувала порівняти ось ці три платформи для вас, але ось мені прийшов лист на пошту від Questrade, що вони змінюють свої умови на комісію, і тепер це просто переможець серед усіх. Якщо коротко, то що було б напередодні? Wealthsimple мав абсолютно круті умови для купівлі канадських акцій і ETF, але дуже погані для американських. А американські в основному це дуже багато всього. Коли ви відкриваєте Questrade, ви на одному аккаунті маєте одразу два гаманці в канадському доларі і в американському. Це супер круто, тому що ви не повинні платити за конвертацію туди-сюди кожного разу, коли ви купуєте американські акції. У Moomoo така ж сама штука і дуже зручна конвертація. Але після зміни комісій Questrade тепер взагалі не бере на продаж і на купівлю жодних комісій. Раніше це було в середньому 5-6 доларів, могла досягати до 10, в залежності від кількості акцій, які ви купуєте. Але зараз це 0. Тому, на мій погляд, Questrade на даний момент це номер один, тому що де ви ще не заплатите комісію за покупку і продаж акцій. Це неймовірно. Я не могла повірити своїм очам, але вони так і написали в своєму листі: кліпніть двічі, вам не здалося. Конвертація. У вас є канадські долари, але ви хочете купити акції за американські долари. Що робити, щоб не платити комісію за конвертацію? В звичайному випадку, якщо ви закинете канадські долари і підете купити, наприклад, Макдональдс за американські долари, ви заплатите 1,5% від суми вашої покупки.
Це велика сума. Не рекомендую робити, особливо якщо ви робите велику покупку. Що робити в цьому випадку, щоб не втрачати на конвертації? Є така штука, як Norbert's Gambit. Це коли ви купуєте акції на Торонтівській біржі, журналюєте їх на ті ж самі акції, але на американській біржі, продаєте свої акції на американській біржі і отримуєте американський долар. На даний момент це безкоштовно. Ви просто купуєте акції, пишете на мейл в support або в чат на сайті, будь ласка, зажурналюйте акції, які я купив, в американський аналог. Вони це роблять, це займає декілька днів. Це є мінус, але плюс це те, що ви не платите 1,5%. І з квітня 2025 року ця послуга буде платною, але це можна буде зробити самостійно, вам не потрібно буде писати в support, ви просто заходите на сайт Questrade і в своєму кабінеті можете зажурналювати свої акції самостійно. Тепер що ж купувати, як купувати, коли продавати? Що нам потрібно? Нам потрібно купити акцію, скажімо, за $150 і продати її, коли вона буде 200. Тобто нам потрібно, щоб акція виросла, ми її продали і отримали свій плюс. Також, що не можна на TFSA аккаунті? Не можна дейтрейдити, тобто ми не можемо купувати і продавати щодня, це тільки для довгострокового інвестування. Також потрібно бути обережним з цим аккаунтом, тому що якщо ви інвестуєте в якісь ризиковані акції і вони підуть вниз, ваш contribution room, він не відновиться, він піде вниз. Тобто, якщо, наприклад, у людини contribution room 7 тисяч доларів, вона вклала ці долари в якусь акцію, вони впали до 3 тисяч доларів, ваш contribution room буде 3 тисячі доларів. Тобто кількість, яку ви зможете вкласти, з якою ви зможете отримати доходи і не оподатковувати їх, вона зменшиться. Ми цього не хочемо, тому ми інвестуємо розумно, особливо на нашому TFSA. В чому мінус ETF? ETF мають багато компаній та активів в різних пропорціях, і вони беруть відсоток за адміністрування. Зазвичай це невеликий відсоток, але кожен ETF бере свій. Це, в принципі, єдиний мінус ETF. Але ви отримуєте диверсифікований портфель, і це класно. ETF бувають вузьконаправлені, але я вам рекомендую вкладатися в відомі компанії з хорошою репутацією та з хорошою історією зростання. Для новачків завжди рекомендують купувати ETF, тому що набагато нижчий ризик.
Я купувала завжди акції. Але що купувати? На це питання потрібно відповідати саме вам. І це зараз не просто якась фраза, щоб випендрити. Я серйозно хочу вам це порадити. Тому що багато хто вкладає свої гроші в акції, бачить, що акції падають, і починають їх одразу продавати. Це велика помилка. Особливо, якщо ви впевнені в акції, і ви розумієте, що, наприклад, Apple, ну окей, Apple впав, ну і що, пізніше він виросте. І зазвичай це стається так, пару днів підвпала, на наступні пару днів виросла. Зазвичай це дуже залежить від ситуації в світі, від новин. Чим більше людей продають акцію, тим вона дешевша, чим більше людей купує, тим попит зростає і акції стають дорожчі. Це потрібно розуміти. Тож, чому потрібно вирішувати саме вам, що ви хочете купити? Тому що якщо вам порадить навіть Уоррен Баффет, що вам купити, ви купите, вкладете свої зароблені гроші в цю акцію. Побачите, як вона впала, наприклад, на 20%, тому що там Японія забрала багато грошей з ринку, тому що там китайці щось замутили, там Ілон Маск твіт якийсь написав. Ви побачите, як з ваших грошей, там з 10 тисяч доларів умовно, стало 8, і ви, ну все, я продаю, я не можу втрачати ще більше, так? Але якщо ви самі вибрали компанії, в які ви вкладаєте, ви робили на них research, ви читали аналітиків, ви дивились YouTube-відео на них, ви самі досліджували, що це за компанія, ви вірите в її потенціал, ви тоді зрозумієте, що зараз, ну, якщо серйозно, у компанії немає ніяких проблем, щоб впасти на 20%. Це може бути просто переполох. І ви не продасте цю компанію. І потім вона відновиться, може піти вгору, і ви отримаєте свої відсотки, отримаєте свій дохід. Якщо вам хтось це сказав або порадив, ви без поняття, що це за компанія, ви просто бачите, як ваші гроші зникають, і ви продаєте і залишаєтесь в мінусі. Тому обов'язково вибирайте компанії, в які ви хочете інвестувати самі. Буде прекрасно, якщо це буде сфера, в якій ви розбираєтесь. Також я вам не рекомендую інвестувати в дешеві так звані penny stocks, в надії, що вони виростуть. Інвестуйте в відомі великі компанії, які показують хороші доходи. Тепер момент, якщо ви вкладаєте в дивідендні акції, це тобто не ті акції, зазвичай у яких ціна росте, а ті акції, які платять великі дивіденди своїх прибутків, і якби вони виплачують їх або щомісяця, або щокварталу, або щороку. Якщо ви купуєте американські дивідендні акції, ви платите 15% США Податку, навіть якщо ви користуєтесь TFSA аккаунтом. Тому по факту немає сенсу це робити з TFSA аккаунту. Використайте свої ліміти розумніше. Якщо ви не хочете міняти канадські долари на американські долари, хочете купувати в канадських доларах, але акції американських компаній, ви можете купити ETF, які торгуються на канадській біржі за канадські долари. Відсоток буде трохи вищий, але ви не будете думати про обмін на долари США. Ви просто закинули канадські долари, купили за канадські долари. Зараз я вам підкажу аналог S&P 500 у канадських доларах. Цей ETF канадський, але прив'язаний до американського долару. Є також канадський варіант, який прив'язаний до канадського долару, але я не рекомендую, тому що, як ви могли помітити, канадський долар стає дешевшим швидше, ніж американський. Я спробувала зробити відео дуже коротким, з основною початковою інформацією, яка вам знадобиться. Також я закликаю вас робити свій research на брокерські аккаунти, щоб це було саме вашим рішенням обрати Questrade. Після розгляду Interactive Brokers, Wealthsimple, Moomoo та інші, або, я не знаю, там банки, наприклад. Я рекомендую від себе Questrade. Якщо ви хочете зареєструватись на цій платформі, я залишу під цим відео своє реферальне посилання, за яким ви зможете отримати $50 бонусу. І я також. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Я планую ще розкривати інші питання про TFSA, RRSP, FHSA, Margin Account. Також, щоб я вам розповіла, як економити на банкінгу, де зберігати свої гроші, якщо ви не хочете інвестувати, але якщо ви хочете отримувати хороші відсотки, напишіть в коментарях, якщо ви не згодні, якщо ви згодні, і просто поділіться своєю думкою після перегляду. Дякую, всім па!